Що таке CoFamily UA? Це спільнота сімей, які втілюють загальнолюдські цінності.
Чесність.
Щирість.
Шанобливість.
Заощадливість.
Добро.
Серце.
Щастя.
Гармонійність.
Вірність.
Істинна любов.
Віра.
Мир.
Відповідальність.
І життя заради інших.
Відданість.
Свобода.
Єдність.
Воля.
Взаємозалежність.
Школою, яка виховує всі ці цінності, є сім'я. Тому через наш канал ми досліджуємо і ділимося досвідом їх практики саме у сім'ї.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Наша спільнота утворилася в Україні, тому у назві нашого каналу є частинка UA. Ми прагнемо бути свідомими громадянами, які діють на благо нашої країни.
Але ми також не відокремлюємо Україну від світу. Серед нас є чимало міжнародних шлюбів, які сприяють міжнародній взаємодії та розвитку.
Ми показуємо реальність стосунків чоловіка і дружини, батьків і дітей, а також братів і сестер.
Ділимося своїми помилками і успіхами, щоб допомогти вам ще краще будувати відносини і бути щасливішими.
А ще ми показуємо новий метод розвитку та виховання гармонійної особистості. Це сімейний колівінг. Саме тому у назві каналу є префікс «ко». Ми поділимося, як це працює на практиці, як дві, три чи більше сімей будують стосунки, виховують дітей і дбають про побут разом. Тож, приємного перегляду! Будемо раді вашим коментарям. Про підписки і вподобайки не нагадуємо, щоб не набридати, натомість ласкаво просимо на CoFamily UA.